Україна може погодитися на співпрацю зі США щодо рідкоземельних металів в обмін на допомогу, пише Financial Times. За даними видання, джерело, близьке до Володимира Зеленського, заявило, що слова Дональда Трампа узгоджуються із планом перемоги, який йому представили восени. Ну а у виданні The New York Times йдеться, що угода можлива лише за умови, що Вашингтон надасть довгострокові гарантії, що ці ресурси не потраплять до рук Росії. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував підхід Трампа, назвавши його егоїстичним, оскільки Україна повинна використовувати ці ресурси для власного відновлення. Україна володіє понад двадцятьма видами рідкоземельних мінералів, а їхні запаси оцінюються у кілька трильйонів доларів.
Ігор Чаленко, політолог, долучається до ефіру. Пане Ігорю, вітаю вас. За деякими даними, близько п'ятнадцять трильйонів, якщо говорити про всю Україну і включно з тими регіонами, які зараз тимчасово окуповані Російською Федерацією.
Доброго ранку.
Вчора президент Зеленський під час прес-підходу з Рафаелем Гроссі також змушений був відповідати на подібне запитання від журналістів, однак конкретики він не навів, сказав, що дійсно такі пропозиції прозвучали, але ж це ж і в нашому плані перемоги ми також пропонували, і от зараз Дональд Трамп про це заговорив. Наскільки все це реально? І давайте я одразу наведу тринадцяту статтю Конституції, яка говорить про те, що земля, її надра, атмосферне повітря та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, належать виключно українському народу, є об'єктами права власності українського народу.
Все реально, абсолютно. Ніхто не збирається дарувати конкретні надра. Ми розуміємо, що мова йде про безпосередню співпрацю, можливість спільних бізнес-проєктів, що стосується видобутку, можливо, створення певних підприємств вже з обробки з конкретної сировини, рідкоземельних металів. Тобто це великий процес, і це питання заведення американського бізнесу безпосередньо в Україну. Це не є відстоюванням там сировинного типу економіки виключно, це питання дійсно комплексне. Тобто це може бути як експорт сировини, так і, звичайно, створення доданої вартості на нашій безпосередньо території. Власне, про це йшла мова у плані перемоги, який зараз згадувався. Ну і очевидно, що Ліндсі Грем, який насправді привіз цю ідею, ще, здається, в двадцять третьому році, а він вперше про неї заявив, по суті, це просто можливість доступу дійсно західного бізнесу до саме рідкоземельних металів. До речі, що стосується загалом наших корисних копалин, у нас багато західного бізнесу видобуває, працює. От, наприклад, навіть от на Фастівщині, а от недалеко біля моєї дачі знаходиться кар'єр де французький бізнес собі працює п'ятнадцять років, видобуває, і це там граніт, який видобувається, йде потім на там, там будівництво, наприклад, доріг тих самих українських. Тобто тут, в принципі, підхід аналогічний. Єдине, знову ж таки, що саме Трамп хоче, тобто він же ж не уточнює, там є декілька варіантів дійсно, чи це все-таки буде сировинний тип, я думаю, що на це Україна ну, буде все-таки боротися за більш комплексний підхід. Ну і знову ж таки, за рахунок чого? За е, виключно там кредит на надання зброї, чи це будуть довгострокові гарантії, е, як надання зброї, так, так і, можливо, там е, певні зовнішньополітичні моменти. Тобто це все суть в деталях має бути узгоджена в майбутньому.
Суть в деталях. Дональд Трамп говорить про те, що вони надають набагато більше допомоги, ніж європейці. Є дані Кільського університету, там, де йдеться про те, що за час повномасштабного вторгнення, якщо на дату тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Європа виділила Україні сто двадцять п'ять, заплановано сто шістнадцять, а всього двісті сорок один мільярд євро. Сполучені Штати виділили вісімдесят вісім, заплановано тридцять один, всього сто дев'ятнадцять мільярдів євро. З цієї статистики виходить, що Європа все ж таки випереджає Сполучені Штати за фінансовою допомогою. Я думаю, що там різниця в тому, які гроші ми мусимо віддавати, а які гроші нам надаються як позики. Можливо, Дональд Трамп саме про це говорить, що багато Сполучені Штати надавали нам просто безповоротно. Але велике питання, чи не скаже він, що нам треба розраховуватися вже за ту допомогу, яку ми отримали? Чи це йдеться про майбутню співпрацю і підтримку?
Це йдеться саме про майбутню співпрацю, тому що попередня була зафіксована рішеннями безпосередньо на законному рівні Конгресом, двома палатами, тому все, що було виділено раніше, воно здебільшого використано або на території Сполучених Штатів, бо те, що от президент каже, що то у нас там скільки там сімдесят шість мільярдів надійшло там зі ста сімдесяти семи, так мова йде там про безпосередню техніку. Ми знаємо, що там фінансова допомога з точки зору послуг, тобто де американці платили, грубо кажучи, американцям для організації там певних моментів. Ну, наприклад, послуги супутник, наприклад, дані супутників. Це ж теж той же Starlink захист, тільки Starlink військова версія Starshield, вона ж коштує там тільки один термінал там тисячі доларів. І багато таких нюансів, і програма ю ес ей ай. Тобто і американці кажуть, що нібито гроші виділені з федерального бюджету, але вони пішли там, наприклад, на американські підприємства ве пе ка, де буде випуск там двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки, і ця зброя буде надходити, якщо її не зупинить, до речі, Трамп. Ну і саме тому такі проблеми безпосередньо з різницею в розрахунках. Але політично, політично ми зараз фактично підігруємо нинішній адміністрації Трампа, вказуючи, що адміністрація Байдена Можливо, там великий якийсь корупціогенний чинник і треба перевіряти, грубо кажучи.
Ну і найголовніше, сімдесят відсотків цих рідкоземельних металів, вони знаходяться саме на території Донецької, Луганської і в Дніпропетровській області також. Луганська область майже повністю окупована, частина Донецької окупована Російською Федерацією. А якщо ви вже так зацікавлені в цих металах, то, можливо, ви би допомогли нам звільнити ці території? От як ви гадаєте, чи тут взагалі можливий торг, можливо, я фантазую, але чи не буде це також використовувати і Путін? Мовляв, якщо ці землі будуть під нашим, в нашому розпорядженні, то ми вам теж будемо допомагати метал. Ну, от, ну, це мої такі собі припущення. Що, що ви думаєте з цього приводу?
Цілком очевидно, що якщо буде створена договірна база стосовно співвикористання українських надр і рідкоземельних металів, зрозуміло, що це все стосуватиметься підконтролю, підконтрольної Києву території. І в такій ситуації, чим більше буде звільнено нині окупованої території, тим у тих же американців буде більше можливостей для розвитку. А я зверну увагу, що мова йде вже не про війну Росії проти України, а мова йде про ринок загалом світовий рідкоземельних металів, який сьогодні цілком і повністю контролюється Китаєм. І це дуже важливий фактор зараз безпосередньо, ну, скажімо так, незадоволення з боку Вашингтона. Тому дійсно тут Сполучені Штати можуть бути потенційно зацікавлені в подальшому визволенні українських територій якраз з точки зору реалізації бізнес-інтересів. Але знову ж таки ми розуміємо, що зараз Трампу треба показати швидку перемогу, і очевидно, що в короткостроковій моментах ми побачимо все-таки певну фіксацію на нинішній лінії зіткнення або з невеликими змінами. А в подальшому, в подальшому, отут уже можуть бути дійсно варіації, як буде розвиватися ситуація, бо я особисто не вірю в те, що навіть після там проведення виборів, що у нас вийде там на якийсь великий мирний договір, я думаю, що скоріш за все ні. Я думаю, що війна продовжиться, просто тут питання, чи зможе ті ж самі Сполучені Штати надати нам достатню військову допомогу, щоб ми посилилися.
Дякую. Дякую за ваші тлумачення. Ігор Чаленко, політолог, долучався до нашого ефіру і говорили ми про те, наскільки реально, щоб Україна ділилася рідкоземельними металами зі Сполученими Штатами. Я нагадаю, що в Сполучених Штатах лише один подібний рудник, і вони змушені імпортувати таку продукцію з Китаю. А тепер Дональд Трамп звертається, дивиться в бік України, що Україна могла би в такий спосіб подякувати американцям за допомогу.